Діти, до вас сьогодні завітав гість. Відгадайте, хто це? Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там морквинку попсував. Довгі лапки скік та скік. Ми погнались, а він втік. Так, це зайчик. Зайчик приніс нам повний кошик овочів. Він зібрав урожай, а тепер мама попросила його розкласти овочі та фрукти у коморі в окремі кошики. А зайчик забув, де овочі, а де фрукти. Допоможемо? Склади фрукти в ящик, а всі овочі у кошик. Молодець! Розгляньте малюнок. Які дерева ростуть у саду? Скільки дерев у саду? А плодів на деревах? Скільки яблунь в саду? Скільки яблук на яблунці? Намалюйте в повітрі цифру 1. Знайдіть картинки з відповідною кількістю предметів. Покладіть на верхню поличку всі капустинки, а на нижню – всі морквинки. Чого більше? Наскільки? Наскільки менше капустинок? Подивіться уважно на овочі і скажіть, де знаходиться морквина? Де знаходиться буряк? Де знаходиться перець? Уважно розгляньте овочі та скажіть, на які геометричні фігури вони схожі.